Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, розпочни, будь ласка, з огляду ситуації на Дніпропетровщині. Яка ситуація в напрямку Покровського, що відбувається в районі Данилівки? Чи мають росіяни доступ до траси на Гуляйполе, про яку ми говорили вже? Мучной зазначає, що росіяни тиснуть у бік Остапівського зараз.
Ну, так, противник частково має змогу туди добігати, тому що умови сучасної війни, вони такі, що немає е, такої е, суцільної виділеної лінії фронту, де є піхота, яка може знищувати м, того противника, якого не вбила артилерія або дрони. Тому, звичайно, противник частково добігає до траси, до Данилівки. Тут зараз дійсно йдуть важкі, жорстокі бої. тридцять шоста і двадцять дев'ята загальновійськові армії Російської Федерації тут мають досить значний потенціал, і тому, на жаль, на жаль, захисникам тут нашим непросто.
Як змінюється ситуація в Новопавлівці? Що там?
Противник контролює південну частину Новопавлівки. Фактично він зараз взяв під контроль цю логістичну артерію від своїх позицій і в бік Новопавлівки, і тому має змогу таким чином накопичуватись в південній частині Новопавлівки. Намагається дев'яноста танкова дивізія продовжувати просочуватись в північну частину цього населеного пункту. Тут йдуть постійне ураження противника, ось, але все ж таки поки що противник має змогу в достатній кількості накопичуватись. Це обумовлено тим, що фактично рубіж оборони, який був по річці Вовча, на жаль, на даний момент він вже відсутній. Лінія фронту дещо трішки змістилась в бік Новопавлівки, і тому, користуючись погодними умовами, зазвичай зараз дуже низька хмарність, є тумани, особливо зранку, і тому противник може користуватися ось такими погодними умовами.
У зв'язку з ускладненням безпекової ситуації зараз закликають мешканців до невідкладної евакуації дітей з території Межівської громади Дніпропетровщини. Що тобі відомо про те, що відбувається там наразі?
Евакуація повинна була вже відбутись як мінімум декілька місяців тому, тому що умови перебування в населених пунктах там до п'ятнадцяти кілометрів в районі від лінії бойового зіткнення, то, звичайно, що життя та умови там перебування, вони вже вкрай складні і вкрай небезпечні, тому що це зона ураження російської авіації, частково залітають дрони різних типів, масово атакують шахеди, тому це вкрай небезпечна зона і періодично навіть багато хто міг би вивезти цих людей в момент, коли ситуація була не така критична, вони просто вже туди не заїдуть. Тому, звичайно, доводиться звертатись до організацій там або до поліцейських білих янголів, які можуть заїжджати в такі зони небезпечні і вже займатися евакуацією людей. Тому, звичайно, що перше, з людьми повинна вестись достатня робота інформаційна, в першу чергу, для того, щоб показувати їм, куди вони їдуть, на які умови погоджуються, і що є, є місця, де їх чекають. Тому що багато хто сприймає те, що вони їдуть в невідомість. І це дуже, дуже поширена тенденція. Ось, і, на жаль, на мою думку, тут є дещо недопрацювання в цьому плані.
Deep State фіксує окупацію населеного пункту Зелений Гай у Запорізькій області. Яка твоя оцінка розвитку подій там? Чи дійсно ситуацію у Гуляйполі вдалося стабілізувати?
Так, дійсно, є інформація, що завдяки силам двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку вдалося дещо призупинити просування п'ятої військової армії Російської Федерації. Але, на жаль, на жаль, противник вже достатньо впритул підійшов до Гуляйполя і тому зараз фактично щоденно наносить авіаційні удари по даному населеному пункту. І це свідчення того, що противник не відмовиться від свого плану по захопленню даного населеного пункту. Тому факт стабілізації лінії фронту, він поки що може бути умовним, тому що противник буде шукати нашій обороні ділянки, де він зможе просуватися. На жаль, справа зупинки противника і подальшого знищення, вона вкрай обумовлена багатьма факторами, тому що е, при умові, е, якщо ми не вибудуємо е, оборону і не зробимо там кілозону ураження противника десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто зону, де противник буде нести е, масові втрати до моменту, де він зможе висуватися вже в атаку, то, на жаль, при умові переваги противника в кількості особового складу довго утримувати дану рубіж оборони ми не зможемо. Тому тут повинні заходити не тільки як якісні штурмові полки, які можуть зупинити просування противника, так і е, якісні батальйони або навіть полки з сил безпілотних систем, які були сформовані. Е, і тут повинна працювати ось ця лінія дронів, е, яка була анонсована вищим військово-політичним керівництвом. Поки що лінія дронів, вона працює далеко не скрізь. І, на жаль, напрямок Гуляйполя – це один з прикладів, де лінія дронів відсутня.
Богдане, росіяни вже знімають пропагандистські відео у Покровську на Донеччині. При цьому мова йде не лише про південну частину міста, а й про центральну. Ситуація там така, що ворог може досить вільно почуватися зараз у центрі просто.
Насправді, так, противник контролює південну частину Покровська і центральну. Фактично зараз задача сил оборони – це вибудувати оборону, рубіж оборони по залізній колії в Покровську. Вище військово-політичне командування розуміє, що ми не можемо віддати Покровськ так, як ми віддали Селідово, наприклад, або як віддали Очеретине, або як віддали Новогродівку, або як віддали Гірник. Є багато негативних прикладів, на яких потрібно було робити висновки. На жаль, висновки не робились, знаходили окремих винних батальйони територіальної оборони там або ще хтось. І зазвичай просто ось таким чином робили винними певні якісь бойові з'єднання. На жаль, це була проблема системи, а не окремих людей. Тим паче ці люди ніяк не відповідають за оборону на оперативному рівні. Тому тут патова ситуація полягає в тому, що Покровськ – це фактично останній рубіж оборони перед Дніпропетровщиною, і фактично, якщо противник повністю займе Покровськ, питання Скільки можна без Покровська триматись Мирноград, це питання там, можливо, декількох тижнів, місяця. Але е, при умові, якщо буде вибудований рубіж оборони в самому місті, тобто, по прикладу Вовчанська, так, де вже понад рік противник намагається е, захопити це місто, воно перетворилось фактично повністю в руїни, е, тому що противник тут там застосовує активно всі види озброєння, і авіацію, і артилерію. Тому фактично тут стоїть задача зараз вибудувати рубіж оборони в самому місті. Якщо це вдасться, то ми зможемо тут призупинити просування росіян. І, звичайно, що багатоповерхівки, які знаходяться на південній частині міста, росіяни будуть застосовувати, встановлювати там засоби радіоелектронної боротьби і робити все для того, щоб наші дрони не змогли залітати ось на околиці міста. Ну і, звичайно, вони зараз отримують дуже якісний логістичний маршрут із Селидова в Покровськ по трасі. Це дуже зручно для використання і фактично вже закінчується той момент, коли росіянам потрібно було полями виходити через на Звірове, на Піщане і таким чином заходити в Покровськ. Тут для них, звичайно, задача полегшена. І користуючись умовами тим, що так, вони дійсно встановлюють засоби радіоелектронної боротьби і погодні умови, то фактично пішки по місту можна переміщатись, ну, при умові, що там це там невеликі групи піхотні. І тому в такому випадку ось російські солдати, російська пропаганда, так зараз вони знімають місцевих, які вже зараз знаходяться в частині Покровська, який контролює противник.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, рівно рік тому, ти прогнозував те, що якщо ситуація не буде змінюватися в багатьох аспектах, то росіяни підуть на Запоріжжя через Дніпропетровську область. Через рік, як ти оцінюєш свої прогнози?
Ну, фактично все таки відбувається, тому можемо робити висновки, що прогнозування подій на фронті, воно достатньо передбачувано, так? Якщо критично відноситись до ситуації і володіти, скажімо так, я б не сказав, що максимальним, але середнім рівнем обізнаності того, що відбувається на фронті, можна прогнозувати, що буде через там рік або через півроку. Тому зараз немає туману війни і є конкретні кроки, які здійснює противник для того, для окупації нашої території. І, звичайно, з нашого боку повинні кроки бути наперед. То ми повинні прогнозувати і діяти згідно прогнозів. Тому що якщо ми будемо навіть нога в ногу йти з противником, ну, ми не зможемо його зупинити. Але зазвичай зараз так відбувається, що, на жаль, ми е, трішки на крок позаду, тому що, ну, є багато ряд причин. От. І прогнозування війни, воно достатньо, воно можливе, і потрібно робити дійсно дієві кроки для того, щоб зупинити просування Російської Федерації. Поки що ми бачимо, що за цей рік росіянам вдалося зайти, вже саме зайти своїми піхотними підрозділами на територію Дніпропетровщини.
Яка твоя думка щодо майбутнього продовження війни? Що ти прогнозуєш зараз? Україна переживає неймовірний політичний тиск з боку американців, і з боку агресорів. Лукашенко дуже активний. Напередодні пропонував чергові перемовини у Мінську. Тепер говорить, що Україні треба терміново зупиняти війну, аби просто зберегти країну і не втратити ще більше територій. Що, мовляв, зараз є вихід до моря, Одеса, Миколаїв, а цього, каже, може і не бути. Що означає, на твою думку, така активність Лукашенка зараз? Ми розуміємо, цілі росіян – знищити нашу державність як таку. Втім, чого прагнуть росіяни на цьому етапі, чи можуть продовжувати активно наступати та обстрілювати наші міста?
Моя думка перша, це, ну, дійсно, звичайно, що війну потрібно зупиняти, це сто відсотків. Питання, як це зробити. По-перше, звичайно, для мене, ну, це шок, і я не розумію, чому нема реакції, жодної реакції від світових лідерів, коли гинуть українські діти від російських ракет. Це відбувається на четвертий рік повномасштабної війни. Ось сьогодні, борючись дев'ять днів за життя, померла дівчинка в Тернополі, дванадцять років. Ось. І, на жаль, ну, скільки таких смертей ще повинно відбутися, щоб, щоб зрозуміти, що Російська Федерація – це агресор і не сторона, яку потрібно задобрювати. Тому, звичайно, нам потрібен мир. Першочерговим, як на мене, було б кроком до повноцінного миру, це е, зупинка ударів в повітрі. Ми б теж, я думаю, такий компроміс могли б піти, якщо б Російська Федерація також була згодна це зробити. Тоді б набагато менше людей, українців, страждало від постійних ось цих ракетних і дронових атак. Ми бачимо, на жаль, що ті псевдомирні домовленості між паном Уіткофом і Ушаковим, це були такі кулуарні перемовини. Bloomberg, видання Bloomberg видало своє розслідування, де опублікувало частину розмов Уіткофа і Ушакова. Кому цікаво, може це почитати, знайти в мережі, інтернет, і там дослівно, дослівно все стає зрозуміло, що насправді е, є наближення до Трампа е, люди, які намагаються будь-яким чином продати мир Росії, і, на жаль, це відбувається з не з недооцінкою наших інтересів і взагалі інтересів Європи. Тому зараз це така, знаєте, більш всі сподівалися на ці мирні перемовини, але це насправді все виявилося достатньо такою фікцією. І фікція, звичайно, це з боку Росії, тому що російська сторона зараз не зацікавлена в будь-яких мирних перемовинах. На жаль, російська сторона має просування на лінії фронту. Звичайно, єдине, що можливо зупинить Росію, це фінансове вливання в цю війну і, звичайно, те, що у Росії зараз є дійсна проблема в економіці. Але все ж таки, на мою думку, якби Сполучені Штати не домовлялись, а все ж таки більш дієві якісь способи знайшли посилення санкцій як з боку Європейського Союзу, так і з боку Сполучених Штатів, і більш матеріально-технічна та військова підтримка України, все це б насправді дотиснуло Російську Федерацію. А поки що це все політична гра, і за рахунок цієї політичної гри, на жаль, страждають звичайні люди, українці, які майже не щоденно, на жаль, ми втрачаємо наших людей.
Богдане, Міжнародна федерація дзюдо сьогодні повідомила, що повертає російських спортсменів до участі у змаганнях на рівних умовах. У федерації проголосували за те, щоб дозволити їм знову змагатися під своїм національним прапором, з гімном, символікою, починаючи з турніру Великого Шолому в Абу-Дабі вже у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. І ось що зазначається в цьому Офіційному повідомленні. Історично Росія була провідною країною у світовому дзюдо і очікується, що їхнє повне повернення збагатить змагання на всіх рівнях. Водночас, дотримуючись принципів Міжнародної федерації дзюдо щодо справедливості, інклюзивності та поваги. Спорт має залишатися нейтральним, незалежним та вільним від політичного впливу. Дзюдо, що ґрунтується на цінностях миру, єдності та дружби, не може дозволити собі стати платформою для геополітичних цілей. Ось така новина. Є що сказати тобі?
Ну, справедливості у світі, на жаль, не існує, і тому багато хто вже хоче забути те, що відбувається в Україні, і жити, так би мовити, своїм життям. Я насправді просто пропоную тим людям, які це говорять, ну, наприклад, поїхати на зруйновані, наприклад, в Добропілля. В Добропілля можна заїхати спокійно. Там є чудовий стадіон, є чудовий комплекс, побудований декілька років тому, спортивний, але, на жаль, зараз вже він не існує. А чому він не існує? Ну, тому що Російська Федерація його знищила. Тому, звичайно, спорт, напевно, поза політикою, в кавичках, але чому тоді страждає вся інфраструктура, де українські діти займались спортом? Ніхто не може відповісти на це питання. Тобто, давайте трішки ширше дивитись на те, що відбувається, а не закривати очі і просто робити так, як комусь хочеться. Звичайно, я думаю, що тут є ще фінансові вливання з боку комітету російського спортивного, тому що, як ми розуміємо, що наскільки сам Путін займався і займається дзюдо, тому для нього, можливо, це дуже, дуже важливо для того, щоб спортсмени російські виступали на міжнародному рівні. Але все ж таки, на мою думку, Росія повинна бути в повній ізоляції, як і економічній, як політичній, так і, звичайно, спортивній.
Богдане, дякую за твій час, перемоги, мирного неба. Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст, був гостем програми сьогодні. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.